Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, друзі! Щоранку всміхається сонце мені, лоскоче промінчиком щоку і ніби говорить: та годі бо спать, вставаймо, хочеш лежибоко. Встаю я швиденько, ретельно вмиваюсь, смачненьке скуштую, на прогулянку збираюсь. Ой, де це я опинився? Це дитячий майданчик. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу дивляться на мене Ліза, Ліля, Костя й Женя. А як буду я боятись, то почнуть вони сміятись, бо мужчині знає кожен, боягузом бути не гоже. Гойдалки веселі високо здіймались, чути сміх дитини, галас не згасає, гойдалка неначе голосно співає. Малята, подивіться, хто прийшов на прогулянку. На прогулянку прийшли діти. Що роблять діти? Діти граються. Що є на ігровому майданчику? На ігровому майданчику є гірка, пісочниця, гойдалка. Як грають діти? Діти грають радісно та весело. Розумнички. Складемо невеличку розповідь. Спочатку складу я. Послухайте. Діти граються на майданчику. Тут є пісочниця, гірка та гойдалка. Дітям весело та радісно. А тепер спробуйте ви скласти розповідь. Розумнички, добре попрацювали. Відпочинемо.
Друзі, послухайте дражнилку. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Знай? Чітко вимовляємо разом зі мною. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Знай. Молодці! Послухайте уважно ще раз та спіймайте звук, який повторюється найчастіше. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Знай. Здогадались? Так, це звук Ж. Розумнички. Чому б нажалили Женю бджоли? Так, він їх дражнив. Чи безпечно поводився хлопчик? Так, він поводився небезпечно. Друзі, треба завжди пам'ятати про небезпеку. Ось на ігровому майданчику теж може бути небезпечно. Подивіться і скажіть, правильно чи ні?
Хто неправильно сідає на гойдалку? Хлопчик. На гойдалку не можна ставати ногами. Хто неправильно гойдається? Дівчинка. За гойдалку потрібно триматися руками. Хто небезпечно грається на турніку? Хлопчик. Висіти вниз головою небезпечно, можна впасти. Малята, сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки на майданчику. Недарма кажуть, твоє життя у твоїх руках. Бережи його. До побачення!